Київрада вирішила, що на держбюджет України можна перекласти два і двадцять вісім мільярда боргу Київміськбуду. Ну, знаєте, прикольно. Прикольно, тому що вам, громадянам України, від роботи будівельних компаній великих, в тому числі і такої ось солідної організації Київміськбуд, особливо нічого немає. Ви сплачуєте по ринковій вартості, часто завищені багато разів, ну, як мінімум там в два, в три, а в деяких випадках і вище. Ви сплачуєте за все абсолютно, навіть за те, що заносять власники будівельних компаній, куди треба. А куди треба, вони заносять, ви ж розумієте, куди треба. Так от, оце рішення дуже схоже на рішення, яке приймалось, на мою точку зору, і хочеться при-, хочуть приймати абсолютно непрозоро. Виходить так, одні люди наживались, одні люди, це я зараз не тільки за Київміськбуд, а взагалі за будівельні компанії. Одні люди будують, будують де завгодно, бо їм дозволяють. Потім у нас тріщить метро, ну винуватий Янукович, ви ж знаєте. А потім у нас з вами затори, потім у нас з вами підтоплення, потім у нас іще що-небудь. Ці люди отримують гроші, потім вони десь зникають, борги розчиняються, а потім виявляється, що ми ще за вами заплатимо за ці борги. Бо державний бюджет і бюджет Київської міської ради – це наш бюджет, це наші кошти. Це не кошти чиновників, це не кошти депутатів Київради, це не кошти мера, це наші кошти. Тобто, з одного боку, хтось їх собі привласнив, не добудував, або не так добудував, або просто вкрав, а тепер ще й ми маємо за це розрахуватися. Тобто ми будемо продовжувати їздити в небезпечному метро, по заторам, по підтопленням і так далі. І ще й будемо розраховуватися за те, що хтось із чиновників повидавав дозволи, не дивлячись ні на що, ні на які ризики. Дуже класно. А не хочуть взагалі чиновники ці звернутися до служб компетентних, щоб розібралися з людьми. Можливо, в них є що конфіскувати, а у них явно є що. Чи вже все вивезено за кордон? Чи є страх звернутися до органів ес бе у, прокуратури, і вони вийдуть на тих, хто приймає отакі рішення? Бо хто же ж давав дозволи на ці всі будівництва? Як давали? Отак? Отак? Так ви давали? А тепер метро тріщить, і Янукович винуватий, да? десять років уже немає людини тут, він винний. Докладніше про це Telegram і Ютуб в шапці профілю. Підписуйтесь, щоб жити в реальному світі. А то нас вже зовсім за хів держать.